Нашого ветерана Леоніда Герасимовича Покладенка. І слово надаємо голові Федерації обласної настільного тенісу Дмитру Івановичу Мельничуку.
Шановні друзі, я приємно вражений, що така кількість, а саме 74 любителі настільного тенісу відгукнулися на пропозицію взяти участь у відкритій першості, відкритому турнірі області пам'яті Леоніда Герасимовича Покладенка. Очевидно, це свідчення популярності зростаючого тенісу, вашої відданості настільному тенісу і бажання знову і знову зустрітися, поспілкуватися, поборотися і разом з тим десь в неформальних спілкуваннях відчути радість від дружнього погляду, дружнього потиску руки, від дружньої розмови. Нам сьогодні так бракує таких людей з такою незламною силою волі, з таким життєрадісним оптимізмом, яким був Леонід Герасимович. Людина, яка мала ушкодження, практично, тепер кажуть, неповносправна людина, з обмеженими можливостями, разом з тим довела, що меж людським можливостям немає, завойовуючи в свій час титули і чемпіона області, і призера області, і призера всеукраїнських змагань по товариству «Спартак».
«Спартак і Колос».
«Спартак». Тому ми, очевидно, і спочатку в його честь проводили, поки був живий, а сьогодні це 20-те ми проводимо оцей турнір пам'яті Леоніда Герасимовича. Я прошу вас хвилиною мовчання вшанувати пам'ять цієї людини.
Дякую. А зараз слово надаю головному судді змагань, судді національної категорії Юрію Гавриловичу Євченку. Будь ласка.
Шановні друзі, ми розподілили таким чином, що зараз о 19 годині ця перша ранкова зміна буде грати група 50-59 і 40-49. У нас є у групі 50-59 є 6 підгруп, а в 40-49 4 підгрупи. Значить, формула змагань є така, що там по два чоловіка входять в фінал кожної групи. Так? Ну і далі, що з другої години будуть змагатися група 30-39, 60-64, 65 і старше і жінки. Зараз ми проводимо групу.
Якщо є 5 чоловік,
Нема. Значить, зараз починаємо ігри.
Так, увага!
Значить, шановні, столи розподіляються, маємо 9 столів. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. По черзі номера цих столів є. Група 50-59 грає за першими шістьми столами. Перші ігри за першим столом. Перші ігри грає Дубровик Нагорняк. За другим столом Гіль Чернишов, Гіль Олег Чернишов. За третім столом Яворський Сальніков. За четвертим столом Семчук Булига. Слободян. Далі. Сьомий стіл. Сьомий стіл Панасевич Пелешкан. Пелешкан, Панасевич Пелешкан. Восьмий стіл.
Увага, увага!
Гіль Слінко. Запізнився. Восьмий стіл Гіль Слінко. І дев'ятий стіл Русин Ранюк. І слідуюча гра остання на слідуючих столах буде.